Зразковий ансамбль естрадного танцю «Браво» відзначив своє тридцятиріччя. Три десятиліття натхнення, праці та розвитку. За цей час ансамбль став справжнім символом мистецтва танцю та захоплює глядачів своєю майстерністю і досі. Колектив очолює художня керівниця Ніколь Данілова.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році я дуже молодим фахівцем приїхала до а, Кривого Рогу, для, до, до свого рідного міста і заснувала тут свій ансамбль, який понині очолюю. М- Мені хотілося, щоб воно таке, була така назва бомбезна, бомбезна. І що для е, артиста потрібно? Щоб йому, йому кричали «Браво!». Я так поміркувала, був навіть такий конкурс у нас на кращу назву. І все ж «Браво», воно так перемогло, і щоб нам «Браво» завжди, завжди кричали «Браво». І ось так, е, може це скромно, і нам кричать «Браво».
Життя Ніколь Анатоліївни та її сім'ї тісно пов'язане з ансамблем.
Це моя проф-, професія, я її дуже обожнюю. Танець для мене, е, він довжиною в життя. От тридцять років я обожнюю тим, чи-, чим я займаюся. Це, це моє життя. Це вся сім'я в танці. <laughs> Мій чоловік, він це технічні всі, е, все, все навантаження технічне в танцях. А мій син, е, був, е, найкращим, е, м, трюкачем ансамблю «Браво». Моя донька теж, вона солістка ансамблю «Браво». І, ну як, це, це все життя моє та моєї родини. Для нас це дуже має багато значення.
Ансамбль «Браво» має велику географію подорожей та конкурсів.
Це Польща, Італія, Литва, Болгарія, Чехія, Угорщина, Грузія і багато-багато міст України. І Ми дуже багато подорожували. Ансамбль «Браво» більш п'ятдесяти нагород вищого гатунку. Це і гран-прі, і перші міста. І нас люблять, знають і, і за межами України, і в Україні. Цього року ми були во Львові, ми зайняли там гран-прі, нас дуже тепло приймали.
З початку повномасштабного вторгнення життя колективу змінилось, проте вони адаптувались та продовжили працювати.
Ансамбль став більш такий е, сильний, мабуть, не тільки в хореографічному мистецтві, а й і з такими е, залізним більш став, мабуть, бо нерви і це все навантаження моральне, воно дуже впливає на дітей, на керівників. Тому це довгий шлях, але він, мабуть, він повинен бути таким.
Учасники ансамблю вже не уявляють свого життя без танцю у колективі. Репетиції, концерти та конкурси – це вже невід'ємна частина їхнього життя.
Я танцюю приблизно десять років. Мене відвели батьки на цей колектив, і цей колектив дарує мені кожного дня нові відчуття, нову насолоду, та кожен день є яскравим для мене. Іноді найважче це передати емоції глядачу, тому що кожен танець, він має свою якусь історію, свою ідею, тому це дуже важко як показати, переконати глядача. А найлегше це дається для мене це посмішка, тому що коли ти бачиш, що зал реагує на тебе, що є люди, то завжди з'являється посмішка.
Василіса з народження у цьому колективі, адже її мама – керівник ансамблю, тому дівчина вирішила розвиватись у цьому напрямку, який їй до душі.
Танець – це коли ти можеш передати свої почуття глядачеві. Це коли ти танцюєш і уся твоя якась біль, якісь твої проблеми, ти про них забуваєш. Бо ти тут зараз, в моменті, ти в образі, ти на сцені. Багато глядачів на тебе дивляться і все чудово. Ти відпочиваєш, ти на сцені. Я хочу танцювати, я буду завжди повертатися в Браво, в мою другу домівку.
Найважче це, напевно, репетиції, це фізичне навантаження і, ну, морально. Найлегше для мене, мабуть, це виступати. Ну, тому що ти там не думаєш ні про що. Ти просто танцюєш. Той драйв, який ти отримуєш, коли виходиш на сцену, коли тобі аплодують е, стоячи, це дуже круто.
В ансамблі «Браво» є зіркові випускники, я дуже їми пишаюся. А вони працюють з найкращими а, е, зірками української естради. А вони працюють е, в багатьох проєктах телевізійних, і це дуже високий показник е, того, що ми все робимо вірно.
Попри все, у ансамблю чимало планів на майбутнє.
Хочемо подорожувати, ми хочемо розвиватися, ми хочемо танцювати, ми хочемо виходити на сцену, а, бачити свого глядача. Ми просто хочемо жити, <laughs> танцювати і радувати гля- глядача нашим мистецтвом.